А що таке інтелектуальний капітал? Це основний ресурс сучасних підприємств. Його можна поділити на три компоненти: людський капітал, структурний капітал та ринковий капітал. Людський капітал включає знання, навички та креативність працівників, які генерують інновації і підвищують ефективність бізнесу. Структурний капітал – це організаційні процеси, бази даних, інфраструктура та технології, які забезпечують ефективну роботу підприємства і підтримують впровадження інновацій. Ринковий капітал охоплює стосунки з клієнтами, партнерами та репутацію компанії, які сприяють зростанню продажів та формуванню довіри до бренду. Взаємодія цих трьох елементів створює цінність, що значно перевищує вартість матеріальних активів.